Привіт, журі і глядачі, Поліна мене звати.
Ух ти!
Я...
Волнуется?
Да, конечно.
Ха-ха.
Давайте вгадаємо. Я думаю, що Поліна буде танцювати.
Ні.
Так, акробатика?
Ні.
Сальто робити будеш.
<laughs> Ні.
Так, по другому колу пішли. Степ.
Ні.
Малювати будеш.
Ні.
Співати.
Ні.
О!
Сдаюсь. Ага, точно. Так. О, правильно.
Ще раз.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз. Давай я так само.
Давайте вместе так. Давайте все 3, 4.
Три-чотири.
Давайте. Так, зал, а что сочкуем? Давайте все дружно. Знаете, это как полезно в легкие. Давайте вентилируем.
Ну, давайте и мы тогда, что ли, я не знаю. Давайте выпускать. Ну, коль же.
Так, всем полегчало?
Мені набагато легше стало.
Все, они тут. Вот так, да? Давайте я тоже тогда войду в это состояние. Сейчас все. О, реально уходит, знаете, волнение.
А профессионализм-то чувствуется? Чувствуется профессионализм?
Я 7 лет в Тибете.
Ничего себе, это уровень, понимаешь?
Да.
Я пока до Тибета не дошла.
Бабусі, дідусі є?
Єсть.
Люблять тебе?
Дуже.
Балують?
Так, ну, барбариски купують.
А дюшес?
Дюшес також буває. Ще мені буває купляють м'ятні, а я потім із нього мохіто готую.
Ха-ха.
А ще, якщо додати кусочки клубнички, так зовсім смачнющі. Дідусь, бабуся, я передаю вам привіт. Я зараз на сцені «Україна має талант». Передо мною сидять троє журі. Якщо буде два так, з вас по 500 гривень.
Вода!
Да.
Давай, показуй, як ти вмієш гуморески читати.
Гуморески читати.
Сьогодні ми поговоримо про ворогів українського народу.
Прекрасна історія.
Сусід. Сусід ворог. У сусіда хата більша, машина дорожча, так ще й жінка без целюліта.
У сусіда кросівки за 500 баксів і джинси за 700 баксів. Єдина радість від сусіда — побачити, як лопнув банк з його депозитом. Миша. Миша — злісний ворог. Оце буває, збере колгосп 100 тисяч тонн зерна, а як здавати в закрома родини, то є тільки 20. Питається, а де? А голова колгоспу сидить у новенькому лексусі та й каже, а нема, миші з'їли. Єдина радість від миші, ви з нею можете співпрацювати. Конкретно, ви мочите кота, а миша доводить вашу тьощу до інфаркту. Бабки коло під'їзду. Бабки підлий ворог. Бабки бачать все. Навіть коли ти приходиш додому в 2 часа ночі п'яний так, що нічого не бачиш, запам'ятай. Бабки бачать все.
В оригіналі там було трошки не так, ми смягчили це все діло.
Бабки бачать це тебе, твоїх колег, і навіть твою коханку. І вже на слідуючий ранок про це знає весь твій будинок. Усе на тебе плюються, тикають пальцями. А бабки сидять коло під'їзду та й кажуть: «Здрастуйте, здрастуйте!» Єдина радість від бабок, коли у них колядуєш, багато конхветів дають. Ось це, мабуть, і все. І хай же ваші вороги стануть вашими друзями. <laughs>
Полінка, скажу тобі чесно, я не знаю, що, але в тебе щось є таке, що мене притягує.
А?
Я тебе хочу слухати, ти дуже щира і цікава.
Дякую.
Очі світяться. Якась така дивна поведінка твоя. Вона мені пасує. А вам подобається, люди?
Люди сміялись.
<laughs> Дякую.
Ты такая милая, такая, какая ты есть. Вот,
Коли усі усміхаються, вони такі няші. <laughs>
вот, няши, няши, это точно. И так тебя немножечко на нервной почве колотит, и так вот этими плечиками.
Колбасит.
И это все так мило и так здорово. Я говорю тебе да.
Ура!
Одно да есть.
Ти зробила головну справу свого виходу на сцену. Ти розважила народ. Значить, ти талановита, значить, твій талант заслуговує на моє так сьогодні.
О,
Дякую.
Уяви собі, Кондратюк!
сам Игорь Кондратюк?
О, Господи Боже мій! Та раки почали свистіти.
Я перед виходом на сцену зразу сказала, що я особливо здивуюсь, коли Кондратюк мені скаже так.
<laughs> Да, такое редко случается.
Да.
Маленька Полінка. Я кажу так.
<laughs>
Это очень неплохо, да.
Нічого собі.
Я бачила, як декілька дітей, то есть, поверталися засмучені, бо їм сказали тільки одне так. А я просто обрадувалась, що я така рідка людина, якій сказали три да.
І дякуємо.
Дякую, до побачення!
До побачення!